Для голови Пасічнянської громади справою честі є завершення будівництва дитячого садка. За словами Андрія Гунди, новий дошкільний навчальний заклад зупинить міграцію дітей до сусідніх громад.
Ми ставимо собі за мету до 1 вересня завершити всі можливі і неможливі роботи по Пнівському садочку, тому що щоб наші діти ходили в наш садочок з громади вже, тому що це вирішить колосальну кількість проблем. 14 мільйонів гривень наших внутрішніх коштів ми заклали, всі даємо на садочок, все, що маємо, весь розвиток. Тому що це проблема, яка на цей рік, це проблема, якщо садочок зафункціонує, воно вирішує нам колосальну кількість проблемних питань. Не буде вже цих політичних різних підводних течій. Наші діти будуть ходити в наш садочок, і ми будемо розуміти всю складову, за що ми платимо, що ми робимо.
Під час презентації своєї громади очільник зазначив, важливим залишається розвиток туризму. Це питання громадам району потрібно вирішувати спільно.
Я вважаю, що розвивати туризм на Надвірнянщині треба всім громадам разом, тому що у нас є цікаві місця, водоспади, музеї, Пнівський замок, де буде, як буде проект реалізований на Пнівському замку до кінця, це буде бомба, яка не має аналогів на Західній Україні, але це ми можемо всі спільно громадами розвивати разом, тому що ми не маємо готелів, ми не маємо іншої інфраструктури, але разом ми це зможемо все зробити <clears throat> корисно.
Проблемою для громад залишається утилізація та вивіз сміття. Очільники розглядають різні пропозиції, зокрема, спільними зусиллями спорудити завод по переробці. Реалізація такого проєкту покращить екологічну ситуацію у районі.
На цих зустрічах всіх громад Надвірнянського району хотілося б вирішити якісь питання, які є проблематичні для всіх громад. Одно із саме таких проблематичних громад це те, що в нас нема сміттєвого переробного заводу. І питання у перспективі це обов'язково нам треба вирішувати на рівні або району, або області, аби такий завод був побудований. І якщо всі громади знайдуть дорожню карту і продумають, як це все правильно зробити, то я рахую, що це реально побудувати такий завод в громадах, які більше займаються промисловістю. Це громада може бути або Пасічнянська, або Надвірнянська, або ще інші громади, які проявлять ініціативу.
У рамках візиту голови громад відвідали нещодавно відкритий центр надання адміністративних послуг, оглянули будівництво сільської ради. Гостям провели екскурсію до музею нафтопромислів Галичини, осередку історії нафтовидобутку на Західній Україні.
Отакий от обмін першими особами у громадах, коли приїжджають перші особи у громади, вони бачать, як розвивається ця громада, наскільки є проблема, до якої можуть долучитися інші громади, або проаналізувати, що у них на сьогоднішній день не так, і як вирішуються ці громаді проблема. Досвід хороший. Я бачу, що ми розпочали з Пасічної, але в подальшому ми будемо відвідувати всі громади. Всі громади, і я вам скажу, що я глибоко переконаний, як голова адміністрації, що кожна громада у нас унікальна. У нас всі голови громад унікальні господарі, які можуть багато чого показати, багато чому можна навчитися, обмінятися досвідом і, переклавши, проаналізувавши ту проблематику, яка є в тебе в громаді, перейнявши досвід тих громад, які на сьогоднішній день вже чогось досягнули, йти вперед і зробити так, щоб Надвірнянський район у економічному, соціальному, культурному і спортивному був на першому місці.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».